Зараз буду вам розказувати робочі секрети. Значить, відпала в мене оця штучка. Ну, ось, бачите, заварили вже. Приїжджаєш на любу базу, на любій базі є марокканці. Ну, Лука на них каже негри. <laughs> У нього вони всі негри. Суть не в тому. Якщо тобі треба хорошо і качественно і швидко заварити, береш пару перчаток біленьких оцих кожаняних. У них їх ніколи немає, їм їх не видають чогось, не знаю. От, показуєш йому перчатки, він біжить до тебе, з ніг збиває. Питає, що треба, показуєш, що тобі робиться це дуже швидко, швидко, качественно. Ну, це ж мені Лука зранку рознарядку таку дає. А є проблеми. Я от, ну, честно говоря, і в багатьох случаях я не знаю, от як назвати цю штуку. Тобто у нас зараз нова ця програма, і мені треба вписати в групу, що я зробив і скільки там потратив на те часу, чи що, ну, в общем. Я от в душе не колочу, як воно називається. Ну, назвемо її направляюща цепи. Ремонт направляющей цепи. Я думаю, буде зрозуміло. Ну, вона ж направляє це, правильно? Да, і кріпиться до неї. Все. І потім заїжджає. А вона направляюща цепи. Ремонт направляющей цепи. Так і напишемо. Головне, що я ж не розумію, що їм там традуктори той переведе. Як вони це прочитають. Ну, то вже не важно. От. А ще Лука потім каже, ти як це зробиш, а він же ж розуміє, що я, ну, цей вопрос рішаю за 5 хвилин. Каже, треба ще провірити уровень масла, всі уровні масла, і смазку, і в обох валерах, і там ще щось вже не знаю, що придумати. Та коли ж ти вже привикнеш до мене? Напиши просто, приїжджай в обід не раніше, та й все. І я з удовольствием так само зроблю. От, що ми будемо ходити по тій території там із угла в угол. Ти сидіти в телефоні, а я опять шукати п'ятий угол у нас на території. Ну, то це ж не діло. А так я намеки швидко розумію. Скажи, що Слава, займись там чимось так, щоб я тебе не бачив. І ти мене теж. Тут уже коли ще, ну, більш-менш нормально роззнакомився з усіма там водителями, коли вже почав оце сам їздити, робити ремонти. Ну і дуже часто від них чую одну і ту саму фразу. Я розумію, що вона не має ніякого там глибокого смисла, але мені стало цікаво, ну, що вони постійно це кажуть. Оце. О, Злав, вони так, Злав, о, Злав, vai tranquillo, vai tranquillo. Ну, думаю, це типа, або йди роби, або ну роби нормально. Не, ні, це типа роби не, потихоньку, не спіши. <laughs> Ну куди ще більше не спішить? Я з вами і так тут такий вже розслабон піймав. Це я не знаю, я це.
Нема слов, нема слов, просто нема слов.
Новий домик. Цей вже побільше. Такий просторніший. Тут ще будуть зашивати. Ось такий він всередині. Утеплення. Ну, ці розпорки уберуться потім, це транспортировочні, типу. Його ж привозили готовим уже, отаким, як є він. Так, тут санузли. Тут якась парилка, наверное, буде, потому що бачу, типа фольгою обшито. Ну і тераса. Така теж величенька, нормальна. Так що привезли мені роботи. Напольно по-любому плитка тут почти весь домик, сказали, буде. В напольній плитці. Ну і стіни теж там добавляться по санузлах. Це джакузі буде колись. Не знаю, правда, де вони його мають ставити. Машинку в брата забрав. Брат собі купив другу нову. А ця стояла, то я кажу: "Давай я заберу в тебе, щоб вона не гнила". <laughs> Хай у мене гниє. <coughs> Катаюся. Тепер у нас з Натахою дві машини. Ренушка і моя робоча. А тут я зараз укладаю. Це вже уклав пол. Це ж парилка тут буде, хамам ось тут. Ще стіни обшию зараз. Стіни теж будуть в плитці тут. А тут уже буде чисто парилка. Так що якось так. Ну і ще жде душ кабіна. Вон гідроізоляцію зробив уже. Це все теж в плитці буде. Стіни, пол. Ну і санузел. Інсталяцію ще зашить.
Так що такі у нас робочі процеси.
До речі, дуже часто в мене питають про погоду. Ну, я вам скажу, що в Генуї погода це таке. Я не удивляюсь, що навіть синоптики її не можуть предсказати. Сказали, 3 дня буде дощ. Ну, ось отут на цьому прольоті, де річечка тече, моя любима набережна, як я її називаю, де живе тут по цю сторону мама, по цю сторону Альона. Тут отако завжди, якщо, ну, максимум це хмарно, а то обично сонячний цей. Над горами, ну, застряють хмари і йде дощ, як правило. Ну і там, і тут. Сьогодні тільки тут. Ну, а порівнювати, як у мене все недавно Света там дзвонила, питала, типа, мої дівчата, каже, зібралися в Італію, в Мілан, і от яка у вас там погода, які з собою речі брати. Ми між Міланом і нами тут хоч відстань і невеличка, але порівнювати погоди я взагалі не берусь, тому що в Мілані, ну, хто і знає, той скаже, ось підтвердить, постійно якісь зливи, град, вітер, я не знаю. Тут в Генуї, ну, такого нема. Ну, буває, як і везде, але ну, крайне рідко. Ну, а над Міланом, як ото, я не знаю, як пороблено там чи що. Як не глянеш, вічно ці дожді, потопи, гради. Ну, от і сьогодні, і вчора лило, і сьогодні, мабуть, лиє, як обично. Ну, я по річці інколи бачу, коли воно трохи ближче, то ця річка ж потім іде, впадає в море, то видно, що якщо тут вроді сонце світить, а вода піднімається, то значить десь там гарно лиє. Що там казати вообще за Геную і Мілан? Якщо у нас тут усе з Юлею між нами 30 кілометрів різниці, але там в Рапалло, я вам скажу, мажори проплачують, мені кажеться, хорошу погоду. Ну, в них частіше там красота, знаєте, дощ іде, як ото по розписанню, коли треба, знаєте, там городи полити, газон. Які городи там, ви що? Газончики збризнуть, отакое от. Лимончики полить. Блатота, блатота, понимаете? Сплошна блатота. А, не, ну, там красиво, туди поїхати подивитись. Жити там я б, ну, допустим, не хотів би. Та й мене туди ніхто й не гукає. <laughs> Там, я ж кажу, там хата стоять, як ото цифри такі, як номер телефону чийсь. Це вже Лука сьогодні ісполняє, як ніколи. Тож я там робив тих валер біля Ікеї. Він каже, приїдь на Ердзелі, візьми упаковочну машинку, ну, типу оцю ленту, щоб приїхати на Вольтри і обв'язати. Ну, я ось в одному місці, бачите, зафіксував, зараз ще там на Вольтрі. Я кажу, це в Україні, щоб я хоч раз таке ісполнив, проїхав, потратив, я не знаю, 2 часа робочого времени, проїхав кучу кілометрів, щоб оце дві ленточки тако мотильнуть, то мною потім би мотиляли дуже довго за спалену солярку і за те, що катаєшся без діла не в робоче время. Тим більше я вам скажу, це знаєте, як це називається? Це ну таке В мене щось без матюків якось не виходить зараз. Ну, в общем, робота, яку по суті робити не треба. Той, хто приїде забирати той циліндр, по-перше, у нього є упаковочний матеріал, він його там фіксує, по-друге, що він не буде його забирати з поддоном, скоріше всього відріже. Ну і Лука вирішив приїхати зі мною, щоб якось час времени убити до обіду. Штани нові. Що там, Лука, ну? Нові панталони нові. Документи.
Signori.
Ой, обід, обід, денечек. Яйця варені з сосисочками. Ладно, уговорили ви мене вчора, що приготував мамі щось поїсти. Ну, вчора я, по-перше, я був заморений і злий, що не виспався перед цим. І з чого я буду готувати? У мами там шаром покати, там як миші потікали з хати. Поїхали теж десь, мабуть, на заробітки, поняли, що там сидіти нема чого. От, а сьогодні все одно їхати її забирати, зустрічати там в 10 часов вечора чи скільки. То думаю, що да, наверное, треба щось скупитися і приготувати. Ну, борщ я точно готувати не буду. Борщ, у мене, знаєте, підход до якихось там блюд, це як, я не знаю, треба, щоб було гарний настрій, натхнення там. Тоді я, звісно, там виготовлюю щось там, ну, прям душу туди вкладую. А коли ти після роботи і уставший, голодний, злий, ну, я знаю, що домля мама не нравится, ну, то, що я то робив. Я навіть не знаю, чи я правильно те блюдо називаю, і взагалі, що воно таке. В общем, всього накидав. Сухий борщ я на нього ще кажу. От. Ну, мені нравится, і мама каже, що їй нравится, то значить приготовлю таке. Тим більше, що там накидав, накидав, все в мультиварку кришкою хлопнув, на 40 минут поставив і хорош. Ну, от. Та й таке, бо. А стосовно того, що вона каже, що нравится, ну це взагалі я не знаю, хто це придумав. Ну, я коли для того, щоб не готувати, інколи даже Альоні кажу: "Ой, таке вкусне". <laughs> Ні, ну шучу, вона вже трохи вміє готувати, але ж ви розумієте різницю між тою Альоною, яку я бачив, привик бачити, то вона як уїжджала, їй було 17 років, зараз їй 38, 21 год назад. Ну, 20 год ми не бачились більше. Взагалі, ну що там, в общій сложності, якщо взяти, то набереться 3 дня за 20 років відпустки, коли вони там приїжджали, що це. Ну, то тоді ніхто нічого не готовив. А із пам'яті в мене та Альона, яка жарить яйця зі шкарлупою і картошка зверху згоріла, всередині сира. Це вона так жарила картошку. От. Ну, і зараз, коли вона щось готовить, то я не можу просто змовчати або, ну, щось не сказати, знаєте, не підколоти. Хоча мені ото фігня ця, як воно там, де ото адвокати, Потім цибуля, що там ще. Мама, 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 як же ж воно називалося, недавно ще Юля казала. Короче, салат такий ото получається. Ну, воно вкусне. Да. Ладно, вспомню, скажу, бо це зараз мозг закипить, а він ще й голодний. Все, в общем, я сідаю їсти і ви йдіть їжте, що ви все время дивитесь на мене тут. Я вам що тут? Ютубер чи що?